Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Чорнелевський Руслан Валентинович 13-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Ваговського. народився 5 березня 1970 року у місті Турка, що на Львівщині, у сім'ї військовослужбовця. Зростав чесним та справедливим. Мама Марія Максимівна згадує, як Руслан ще маленьким постійно малював усе на військову тематику. Його батько був кадровим офіцером артилерійських військ і трагічно загинув. Тоді хлопцеві було 7 років. У тисяча Мьому році розпочав навчання у Долинській школі номер 4 Потім кілька років вчився в турківській школі. Вітак знову повернувся в школу номер 4 яку закінчив 1987-го. Вчителі та друзі згадують його лише з приємністю, адже Руслан був завжди усміхнений і життєрадісний. Умів заряджати позитивом усіх довкола того ж року. Поступив на факультет загальнотехнічних дисциплін Тернопільського педагогічного інституту. Запам'ятався здібним і талановитим студентом, здобув фах учителя. Але останні роки був у успішним підприємцем одружився з чарівною дівчиною Тетяною у щасливому шлюбі. Народилася донька Анна, татова гордість і потіха, в яку батьки вкладали любов і турботу. Руслан дуже любив життя, любив свою сім'ю, дім, країну. У березні 2015-го чоловік добровільно виявив бажання служити самостійно зголосився до комісаріату і був мобілізований до лав Збройних сил України. Кілька днів до того сказав мамі, що цю думку вношував ще з часів майдану. В армії Руслан не служив, так як в той час стаціонарно навчався в Тернопільському педагогічному інституті, де була військова кафедра. Як наголошує Марія Максимівна, син через день телефонував уже з зони АТО, щоб мама не хвилювалася. Я з ним прийшла всю службу, і скільки разів питала, чи шкодує за своє рішення. Він завжди відповідав, що жодного разу не пошкодував, що пішов в зону АТО. Важко було особливо влітку, коли на вулиці спека 30-35 градусів. А ти у формі 17 кілограм важить кулемети, 24 кілограми, бронежилет, каска, патрони. Хвилювала тільки Руслана те, що треба захищаючись, стріляти у Ворога, а вони також люди за словами Марії Руслани віддавали сили розмови з донечкою Анною і дружиною. Якось він зателефонував додому і каже: Вгадай, чи є ім'я викарбував на кулеметі? А це було ім'я донечки Анна. Це надавало йому сили. Він чекав, що приїде, обійме всіх. До завершення служби залишився місяць, та на жаль, не судилося повернутися додому живим. Загинув під час так званого повного припинення вогню 8 лютого 2016 року. Від снайперської кулі у голову в районі села Новоселівка, 2 Єсановацького району Донецької області. Солдата не встигли довести до лікарні бойові побратими пригадують Руслана Чернелецького як упевненого, спокійного, врівноважену людину, надійного товариша, завжди здатного прикрити спину виваженого і мужнього бійця. Свій останній спочинок герой знайшов 11 лютого на долинському місцевому кладовищі. За особисту мужність виявлено у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України від 27 лютого 2017 року, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Рішенням Івано-Франківської обласної держадміністрації орденом за бойову звитягу, а рішенням Долинської міської ради від 20 серпня 2019 року відзнакою почесний громадянин Долини посмертно. Світла йому пам'ять і вічна слава.